Протягом різних епох у W W E було кілька пам'ятних суперництв між чоловіками, і деякі з розказаних історій були видатними, а матчі на рингу – чудовими, які зачаровували глядачів. Чоловічі ворожнечі найвищого рівня цікавлять фанатів не лише через матчі на рингу, але й через деякі перепалки біля мікрофону, які розпалювали інтерес до матчів. Ворожнеча Стіва Остіна та містера Макмена може бути названа однією з найбільших чоловічих ворожнеч в історії W W E, але вона не буде включена, оскільки голова правління не є рестлером. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це найкращі чоловічі ворожнечі в W W E. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family. Там є багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео, або на ку ар код, який ви можете побачити на екрані. Undertaker і Mankind. Суперництво між Undertakerом і Mankindом було однією з найжорстокіших ворожнеч в історії W W E. Вони почали ворогувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли Mankind дебютував на Raw після wrestlemania дванадцять і напав на Андертейкера. У перших зустрічах Mankind мав перевагу над Тейкером, оскільки він його переміг на Королі рингу та у матчі Boiler Room Brawl на SummerSlam. Андертейкер взяв під контроль їхню ворожнечу і зіткнувся в першому матчі Похований заживо, який виграв Андертейкер. Вони зіткнулися з титулом чемпіона дабл ю дабл ю еф у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і Андертейкер зберіг титул. Їхній матч Hell in a Cell на Королі рингу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року став найжорстокішою їхньою зустріччю, коли Mankind випав з камери. John cena та Ренді Ортон. Ворожнеча Джона Сіни та Ренді Ортона розпочалася у дві тисячі сьомому році через чемпіонський титул W W E, коли John cena переміг Ренді Ортона на SummerSlam, щоб зберегти титул. Вбивця легенд напав на батька Джона Сіни, що додало ще один шар до цього суперництва. Їхня ворожнеча закінчилася передчасно, коли Сіна отримав травму грудної клітки, яка вивела його з ладу аж до Королівської битви дві тисячі восьмого року. дві тисячі дев'ятий рік став піком їхньої ворожнечі, коли вони помінялися чемпіонським титулом W W E. Матч Сіни і Ортона завжди були найкращими, але історія була гарною. Однак їхня найважливіша зустріч відбулася на ті ел сі дві тисячі тринадцятого року у матчі за об'єднання титулу чемпіона W W E та титулу чемпіона світу у важкій вазі, який виграв Ортон. Їхнє протистояння було блискучим, але часом фанати втомлювалися від нього через повторюваність їхніх матчів. Рок і Mankind.
Ворожнеча Рока та Майнкайнда була однією з найкращих ворожнеч в еру Attitude. На Survivor Series тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Рок переміг Майнкайнда і здобув свій перший титул чемпіона дабл ю дабл ю еф, після чого Рок став хілом, а Майнкайнд – фейсом. Перемога Майнкайнда за титул чемпіона дабл ю дабл ю еф у випуску Raw від четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стала однією з найкращих змін титулів в історії Raw. Крім того, Рок і Майнкайнд розкрили найкращі якості один одного, і вони зіткнулися в матчі «Я здаюсь» на Royal Rumble тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в матчі на порожній арені, в матчі Last Man Standing і в матчі на драбині. Едж і Крістіан і Харді Бойз та Дадлі Бойз. Дивізіон команд в еру Attitude був гарячим, його очолювало суперництво між Еджем і Крістіаном, Харді Бойз і Дадлі Бойз. На WrestleMania шістнадцять Едж та Крістіан перемогли Харді та Дадлі і здобули свої перші командні титули дабл ю дабл ю еф у матчі з драбинами. Всі три команди спрацювали надзвичайно добре, і Едж та Крістіан знову стали переможцями в першому матчі ті ел сі на SummerSlam дві тисячі. Всі шестеро реслерів є великими реслерами всіх часів і народів, і фанати були зацікавлені їхньою ворожнечею. Андертейкер і Шон Майклс. Матчі Андертейкера на WrestleMania двадцять п'ять і WrestleMania двадцять шість, що йшли один за одним, є одним з найвеличніших історій WrestleMania. Андертейкер виграв обидва матчі, а Шон Майклс був відправлений на пенсію після поразки від Андертейкера на WrestleMania двадцять шість. Їхня перша ворожнеча сталася за тринадцять років до цього, коли Шон Майклс випадково прибив Тейкера сталевим стільцем на SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що коштувало йому чемпіонства дабл ю дабл ю еф. Вони зійшлися у першому матчі Hell in a Cell, який виграв Шон Майклс, і їхнє суперництво досягнуло кульмінації на Royal Rumble тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в матчі за титул чемпіона дабл ю дабл ю еф матч з трунами, який зберіг Шон Майклс. Майклс і Андертейкер двоє найвидатніших рестлерів усіх часів, тож не дивно, що вони досягли успіху у своїх матчах. Рок та Трипл Ейч. Рок і Трипл Ейч двоє з найвеличніших рестлерів усіх часів і народів, які прикрашали ринг. Їхня ворожнеча у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році була блискучою, коли обидва чоловіки були лідерами своїх фракцій ді екс та Nation of Domination. Їхній матч на драбині на SummerSlam тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року за міжконтинентальний титул був одним з найкращих їхніх матчів один проти одного. двохтисячний рік став піком їхньої ворожнечі, оскільки вони були головними зірками в бізнесі, які зіткнулися за чемпіонство дабл ю дабл ю еф.
Вони обмінялися чемпіонством W W F, і їхні матчі були сильними, а їхні промо-ролики, що ходили туди-сюди, були цікавими. Едж та John cena. Суперництво Еджа та Джона Сіни розпочалося у дві тисячі шостому році, коли Rated R Superstar успішно реалізував свій Money in the Bank Case і переміг Сіну за титул чемпіона W W E на новорічній революції. Чемпіонство Rated R Superstar в W W E тривало три тижні, коли Сіна повернув собі титул на Royal Rumble. John cena і Едж є, мабуть, найбільшими суперниками один одного, оскільки вони дуже добре доповнюють один одного як на мікрофоні, так і на рингу. Вони відновили своє суперництво влітку і восени дві тисячі шостого року, коли John cena переміг Еджа в матчі T L C на Unforgiven. Запеклі суперники зіткнулися в матчі з титул чемпіона світу у важкій вазі у дві тисячі дев'ятому році. І Едж переміг Сіну в матчі Last Man Standing, щоб повернути собі титул чемпіона світу у важкій вазі, поклавши кінець їхній легендарній ворожнечі. Андертейкер і Кейн. Ворожнеча Андертейкера і Кейна триває вже майже п'ятнадцять років, і це, беззаперечно, одна з найкращих ворожнеч в історії W W E. Кейн дебютував на Bad Blood in Your House, коли він вирвав двері в матчі Андертейкера з Шоном Майклзом. Андертейкер і Кейн нарешті зіткнулись на WrestleMania чотирнадцять, і Андертейкеру знадобилось три Tombstone Piledriver, щоб перемогти брата. Вони зіткнулися в матчі Інферно, який, можливо, був їхнім найкращим матчем один проти одного. Андертейкер і Кейн билися на WrestleMania двадцять, де Андертейкер повернувся як мертвець. Їхня остання ворожнеча відбулася у дві тисячі десятому році з титулу чемпіона світу у важкій вазі, і Кейн виграв всі три матчі, а матч, похований заживо на Bragging Rights, став їхнім останнім матчем один проти одного. Рок і Стів Остін. Ворожнеча Рока і Стіва Остіна – це, мабуть, найбільше суперництво в історії W W E. Обидва чоловіки були мегазірками епохи Attitude, і динаміка працювала, коли Рок був хілом, а Стів Остін – фейсом. Їхня трилогія на WrestleMania стала культовою, коли Остін переміг Рока за титул чемпіона W W F на WrestleMania п'ятнадцять і WrestleMania сімнадцять. Рок нарешті здобув перемогу над Остіном на WrestleMania дев'ятнадцять, яка відправила Остіна на довгу пенсію аж на дев'ятнадцять років. Рок і Стів Остін мали не лише чудові матчі на рингу, але й хороші баталії біля мікрофону. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.